Всім добрий вечір. Приїхав на сою ночі подивитись. Помните отой там край, де я стояв оприскувачем, розказував про бур'яни, що треба було спалити, ще туди-сюди. Так, що у нас тут соя говорить? Це та, що не сходила вже дуже, дуже довго. Йопою, яка вона висока. Ну, коротше, що вам сказати. От вона мені, бачите? В пояс. Зверху є вже бобики наливаються. Надо срочно підкропити ще карбомітику сюди. Знизу, дивіться, боби. Знизу чисто. Таку посвітимо. Все в бобах. Бачите, вони саме наливаються. У нас тут жара неймовірна, коротше, така бешена, що ё-моё. Ну, соя зелена, аж чорна, бачите. Ну, це не, бля, зайду далі, будете казати. Фунгіцидний, інсектицидний обробіток був, поки тримається, живності немає. Отак ось до я натоптав, пройдемо далі, подивимося. Будете казати, що це я з краю, бля. Живності нету. Даже йду, от реально, ні метелика, нічого. Далі є трошки бур'янчик, він вискакує якийсь, ну це не глобально. Що у нас тут? Так ж само боби, знизу все в бобах. Все в бобах. Дай це листок. Опять же поле чистесеньке. Все в бобах. Хтось задавав питання, коли буду молотити, я думаю, на неділю пізніше, ніж всі. Так що такі от справи. Зато, бачите, бур'яну. Ні, є де-не-де, вон, бачите, де-не-де. Ну, бур'яну нема. Ну, ось до лобода вилізла одна там на метр, бля. На метр, на, ну, бачите, де. Одна. 10 на 10, може, одна є. Ну, ще підлізе якийсь бур'янчик. Ну. Ну, я б, звісно, не брехав би зараз, якщо б в мене ЮМЗ був не поломаний. Бачите, ще ось доцвіте. І бобики. Я б ще зараз дав от на крас, от на оцей цвіт зараз ще дав би ще по кілограм хоча б 5 карбоміту на сою. І знав би, що в мене ще зверху будуть такі, знаєте, типу гроздь така з трьох бобів. Замітив, що якщо цю процедуру зробити, то десь плюс 10% урожайності. Ну, десь там планується 3 тони зібрати, то збереться десь 3,5, ну або 3200, ну хай буде. От именно на цей верхній. От ось воно вже видно, бачите, от вона, от вона, от вона, от. Вона розгалужується ще тут, бачите? І от вона ще хоче кинути, от на цей цвіт.
Просто щоб вона не скинула просто, то що цей. Ну і плюс, що вона в мене пізніше зійшла, тільки то, що зараз дуже величезна жара, бачите, бур'яну нема почти вообще. Величезна зараз жара стоїть, в кого, типу, вже якби налиті були боби, вона зараз їх скидає. Тому що, ну, немає такого листка в неї конкретно. Бля, тут вийти не можна. Да. Таке, блядь, робиться. Така, блядь, соя, йопся. Ну, це та соя, що я показував, що пізно зійшла. 3 тижні лежала в землі, а потім зійшла. Щось, може, хтось про густину чи там щось. Даже ще кажуть, що густа. <laughs> Добро тоді всім, спокійної ночі. Не забувайте підписуватись, ставте оту кнопочку, типу, чик підписатися. Тож надо мені 1000 підписчиків. Ну, казав вже тисячу раз. Не жалійте, то раз кнопку нажати. Все, поехал домой.